У лінійці котлів Kameroon є три моделі різної потужності: 18 кВт для опалення площі до 180 квадратних метрів, 24 кВт для площі до 240 квадратних метрів та 32 кВт для площі до 320 квадратних метрів. Основна характеристика – товщина металу теплообмінника складає 6 мм, а для його виробництва використовується жароміцна холоднокатана сталь марки 09Г2С товщиною 6 мм. Котел надзвичайно економний, адже високий коефіцієнт корисної дії досягається завдяки наявності трьох полиць теплообмінника та водонаповненого колосника. Також варто відзначити тривалість горіння близько 12 годин. Через великі розміри топки котел може працювати тривалий час на одному завантаженні палива. Корпус утеплений мінеральною ватою, що дозволяє значно зменшити теплові втрати. Котел автономний, може працювати без використання електроенергії. Виробник гарантує високу якість та довговічність. Всі елементи пройшли ретельну перевірку ВТК заводу, а термін служби складає до 20 років. Є можливість встановлення опціональної автоматики, що складається з блоку керування та вентилятора. Додатково котел може комплектуватись механічним регулятором тяги, що автоматично підтримує заданий температурний режим роботи. Котел укомплектований усім необхідним для обслуговування інструментом. Також ви отримуєте детальну інструкцію користувача українською мовою.
В котловому магазині широкий вибір опалювальних котлів, камінів, димоходів. Зателефонуй мені. Я з радістю допоможу підібрати опалення для твого будинку, офісу чи складу. Або приїзди до нашого шоуруму.